Пригоди Електроніка. Чемодан з чотирма ручками. Раннього травневого ранку до готелю «Дубки» підкотив світло-сірий автомобіль. Відчинилися дверці, з машини вискочив чоловік з люлькою в зубах. Побачивши привітні обличчя, букети квітів, він зніяковіло усміхнувся. Це був професор Громов. Почесний гість Конгресу кібернетиків приїхав із Синьогорська, сибірського наукового містечка, і, як завжди, вирішив зупинитися в Дубках. Директор Дубків, який організував урочисту зустріч, зайнявся речами. З роззявленої пащі багажника стримів заокруглений ріг здоровенного чемодана. «Еге, навіть такий силач, як ви, не підніме його», – сказав професор, помітивши, що директор заглядає в багажник. «Це дуже важкий чемодан». «Дрібниці», – обізвався директор. Він обхопив чемодан мускулястими руками і поставив на землю. Обличчя його почервоніло. Чемодан був довгий, чорного кольору, з чотирма ручками. Своєю формою він скидався на футляр контрабаса. Проте написи точно визначали вміст. Обережно, прилади. Ну і ну, похитав головою директор. Як же ви справлялися, професоре? Запрошував чотирьох носіїв, а сам керував, сказав Громов. Ми залишили вам той самий номер, не заперечуєте? Прекрасно, вельми вдячний. Директор з трьома помічниками взялися за ручки і віднесли чемодан на другий поверх. Піднявшись за ними, професор задоволено оглянув голубуваті стіни готелю. Зручні меблі, маленький робочий стіл біля широкого на всю стіну вікна. Він відчув, що в кімнаті пахне сосновим лісом, і посміхнувся. Директор натиснув на одну з кнопок біля дверей. Пахощі хвої не обов'язково. Якщо бажаєте, можна квітучі луки, фіалки і навіть морозяний день. Це кнопки генератора пахощів для настрою.
Все чудово, настрій дуже добрий, заспокоїв його професор. Ми таки гадали, будь ласка, влаштовуйтесь, відпочивайте. І директор пішов. Професор відчинив вікно. З шелестом листя до кімнати влетів ранішній вітерець і заплутався у прозорих гардинах. Під вікном росли міцні дубки, сонячні промені пробивалися крізь їхні кашлаті шапки і лягали світлими плямами на землю. Вдалині шурхотіли шини, над деревами прострикотів маленький вертоліт, повітряне таксі. Громов усміхнувся. Він ніяк не міг звикнути до цих вертольотів і їздив у звичайних таксі. Він бачив, що місто розширилося, покращало. Від вокзалу їхали повз кілометрові квітники нескінченними коридором зелених дерев, що застигли, мов у почесній варті. Куди не кинь оком, скрізь щось нове, березовий гай, веревечки струнких сосен, яблуні й вишні в білих накидках, розквітлий бузок. Сади висіли й над головою, на дахах будинків, захищені від негоди прозорими розсувними куполами. У проміжках між вікнами, які оперізували будинки, блискучими стрічками теж була зелень. Витки рослини чіплялися за каміння й бетон. Дубки підросли, мовив професор, дивлячись у вікно. Так, він багато років не був у цьому місті. Він нахилився над чемоданом, відімкнув замки, відкинув кришку. В чемодані на м'якому блакитному нейлоні лежав, витягнувшись на весь зріст, хлопчик із заплющеними очима. Здавалося, він міцно спить. Кілька хвилин професор дивився на сплячого. Ні жодна людина не змогла б здогадатися, що перед нею кібернетичний хлопчик. Кирпатий ніс, вихор на маківці, довгі вії, синя курточка, сорочка, літні штани, сотні, тисячі таких хлопчаків гасають вулицями великого міста. От ми й приїхали, Електроніку, лагідно мовив професор. Як ти себе почуваєш? Вії здригнулися, блискучі очі розплющились. Хлопчик підвівся і сів. Я почуваю себе добре, сказав він охриплим голосом. Щоправда, трохи трясло. Чому я мусив лежати в чемодані? Професор допоміг йому вилізти, став поправляти костюм. Сюрприз! Ти маєш знати, що таке сюрприз.
Але про це поговоримо потім. А тепер одна необхідна процедура. Він посадив електроніка на стілець, дістав з-під його куртки маленький штепсель на електричному розтяжному проводі і встромив його в розетку. Ой, сіпнувся електронік. Нічого, нічого, потерпи, заспокійливо сказав професор. Це необхідно. Ти сьогодні багато рухатимешся. Треба підживитися електричним струмом. Залишивши електроніка, професор підійшов до відеотелефону, набрав на диску номер. Засвітився блакитний екран. Громов побачив знайоме обличчя. Так, так, Олександре Сергійовичу, я вже тут, попихкуючи люлькою, весело сказав Громов. Самопочуття чудове. Я не хочу, пролунав за його спиною скрипучий голос електроніка. Я так не можу. Професор насварився на електроніка пальцем і говорив далі. Приїздіть, чекаю, попереджаю, для вас є сюрприз. Екран погас. Громов обернувся, щоб запитати хлопчика, чому він вередує, але не встиг. Електронік раптом схопився із стільця, підбіг до підвіконня, скочив на нього і плигнув з другого поверху. Наступної миті професор був коло вікна. Він побачив, як миготить поміж деревами синя курточка. «Електроніку!» – гукнув Громов, але хлопчик уже зник. Похитуючи головою, професор дістав з кишені окуляри і нагнувся до розетки. 220 вольт! В голосі його пролунала тривога. Що я накоїв? Він кинувся до дверей. Збігаючи східцями, професор побачив здивоване обличчя директора і заспокійливо помахав йому рукою. Зараз було не до пояснень. Біля тротуару стояло таксі. Громов рвучко відчинив дверці, упав на сидіння, переводячи подих, звелів шоферові. «Вперед! Треба наздогнати хлопчика в синій куртці!» Так почалися незвичайні події, які втягли у свій коловорот чимало людей.